Шановні друзі, ми сьогодні передаємо нашим захисникам 115 бригаду Сканію, яку ми отримали від наших литовських друзів. Хочемо побажати якраз, Ігор, скажи, кому хочемо.
Наші великі литовські друзі, брати, які відправили. По-перше, це Vytautas Damulevicius, по-друге, Jurgis Cepulis, по-третє, Valdemaras Makarevicius. Дуже вам дякуємо за те, що ви справжні друзі України і завжди допомагаєте. І ця чудова Scania приїхала і буде у хлопців.
Ну а також хочемо подякувати нашому ротарі клубу Харків Сіті, всім членам, які активно приймають участь в зборі всіх потреб, благодійному фонду «Нескорена Україна 2402», а також фонду Олександра Усика, який з нами разом допомагає на протязі вже з 22-го року. Так що велика подяка всім. Ну і до перемоги, слава Україні!
Героям слава!
Ще хочу особисту подяку сказати громадській організації «Спілка захисників України Салтівського району міста Харкова, керівником якого є саме Микола Овчаренко, почесний громадянин міста Харкова, вельмишановна людина, а також благодійному фонду «Відбудуємо Україну», який забезпечив юридичну, організаційну підтримку, своєчасне оформлення, отримання цієї гуманітарної допомоги і передачу її хлопцям.
Салтівського району, тому що забув.
Поїхала машина в 115-ту бригаду.